Цьогорічний всеукраїнський турнір з плавання, присвячений пам'яті видатного криворізького тренера Микити Коваля, обіцяє бути рекордним не тільки за результатами, а й за кількістю його учасників. А їх на блакитні доріжки плавального басейну ДЮСШ номер один вийде близько п'ятисот чоловік. По-перше, це криворізькі плавці з майже усіх спортивних шкіл міста. Серед претендентів на медалі ще вихованці Харківської школи імені Яни Клочкової, дніпропетровчани, а також спортсмени з Одеси, Полтави, Орджонікідзе та Дніпродзержинська. І нарешті дебютанти турніру – молодіжна команда з Грузії. За словами тренерського штабу наших гостей, ці змагання вони розглядають як підготовку до Європейського молодіжного олімпійського фестивалю, який пройде через два роки у Тбілісі.
Мы привезли вот э, основной костяк той команды, лидирующих детей на данный момент, э, которые собираются выступить через полтора года у нас в Тбилиси. И для повышения, так сказать, спортивной квалификации, опыта участия в соревнованиях мы просто приехали сюда.
Учасників змагання привітала заступник міського голови Валентина Бєрлін. Вона побажала плавцям перемог і нових рекордів.
Турнір Коваля виходить на міжнародний рівень, і я думаю, що ми будемо всіляко сприяти з боку місцевої влади, щоб цей турнір не лише розвивався. Користуючись нагодою, хочу подякувати Сергію Володимировичу Нєженцеву, який дуже багато зусиль доклав для того, щоб він взагалі відбувся з самого початку в нашому місті, а потім щоб щорічно відбувався. І за підтримку спортсменів і цього турніру. І взагалі, я думаю, що міська влада дуже багато приділяє уваги розвитку спорту і фізичної культури. Це говорить, свідчить про те, що у нас відкриваються і спортивні майданчики, і будуються спортивні арени, і з кожним роком збільшується кількість спортивно-масових змагань, які проводяться в нашому місті.
На урочистому відкритті турніру були присутні ветерани спорту. Багатьом з них свого часу пощастило працювати з Микитою Ковалем і переймати у нього безцінний тренерський досвід. Всім їм були вручені грошові винагороди. Міська федерація плавання також відзначила кращих криворізьких плавців останнього десятиріччя. Так, Костянтину Украдизі та Ганні Соколовій були вручені пам'ятний знак федерації «Наша спортивна гордість» та цінні подарунки.
В этом турнире очень большое количество детей, и это, наверное, первые шаги к такому спортивному и профессиональному плаванию. Именно здесь, среди детей, уже начинается появляться какая-то мотивация и какие-то идущие, ну, цели к спортивным высшим достижениям. Здесь начинает закаляться характер с таких маленьких, но крупных в масштабе соревнований.
Загалом на старт вийдуть спортсмени двох вікових груп. Це хлопці дев'яносто дев'ятого — двотисячного років народження і дівчата дві тисячі першого і дві тисячі другого років народження. Що ж до програми змагань, то комплект медалей юні спортсмени виборюватимуть на сто та двісті метрівці, а також на двісті метрів комплексним плаванням. Наші зірочки налаштовані тільки на перемогу.
Я планирую выступить на, диста- на дистанции сто и двести баттерфляй на первое место. Я думаю, у меня это получится.
Вже завтра у суботу будуть названі всі володарі медалей.